Він як начебто буде запитувати у вас пораду або хоче отримати від вас добро, згоду, так? Згоду, щоб ви погодилися на його пропозицію. От щось тут про це. Йому це цікаво. Тут якийсь прямо серйозний поворот. А можливо, можливо, тут мова йде, знаєте, про що? Ну, наприклад, відносини зав'язалися, а у підсумку не було розвитку цих відносин. І чоловік не робив ніяких дій, нічого не робив, розумієте? Ніяких кроків не робив в вашу сторону. І тут він проявиться з пропозицією, з варіантами, а ще може для когось програтися, наприклад, що хтось з близьких ваших, якщо ви, наприклад, не у відносинах і поки що немає на горизонті нікого, то я можу сказати, що тут хтось з близьких вам людей, рідних вам людей, можливо, брат, тато, вийде з застою. І з вами буде обговорювати свої варіанти, які в нього тут з'являються. Від вас буде багато чого залежати, і направлення, яке буде вибрано, воно світле і буде радувати і одного, і другого.